Трагічний відпочинок на Прикарпатті. Рятувальники 4 доби шукали тіло дівчинки, яка потонула у Дністрі. Водолази знайшли її у селі Старий Мартинів Бурштинської тергромади. Нещасний випадок трапився 16 липня в селі Козарі на Рогатинщині. 13-річна дівчинка під час відпочинку на березі водойми впала у воду. Врятувати її намагалася подруга, проте не змогла.
Подруга намагалася її врятувати, але сама ледь не загинула.
З початку року на Прикарпатті потонуло 25 людей, серед яких одна дитина. Тож рятувальники вкотре закликають мешканців області неухильно дотримуватися правил відпочинку біля водойм. Нехтування ними, кажуть надзвичайники, може призвести до трагедії та вартувати життя.
В першу чергу, якщо ви маєте бажання і хочете відпочити на водоймах, це використовуйте визначені місця для купання. Чи це річка, чи це ставок, чи це озеро. Є визначені місця, відповідно, це місце, воно дно обстежено, відповідно, вимагається, щоб був рятувальний пост. Ну і більш-менш місце зрозуміло, що там немає якоїсь течії, немає небезпеки під водою. То наші працівники проводять роз'яснювальну масову роботу, і саме в тих місцях, де люди купаються, роздаємо і пам'ятки, і так з людьми говоримо. Ну, найгірше це коли дозволяють ще розпиття спиртних напоїв на водоймах, на березі водойм.
Особливу увагу під час відпочинку, наголошують рятувальники, слід приділяти дітям. Їх не можна залишати самих біля водойм, а купатися без супроводу дорослих суворо заборонено. Разом з цим в екстрених ситуаціях слід одразу телефонувати 101. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.